В цьому відео я вам хочу показати, як пишеться вірус, який блокує комп'ютер. Так, відкриваємо блокнот і вписуємо сюди такий скрипт. Цей скрипт ви зможете скачати в блокноті під відео. І так, тут у нас повідомлення, яке буде написано у банері. Можна писати будь-який текст, тільки на англійській. А тут у нас пароль для того, щоб зняти цей банер. Я написав 4 одинички. Можна писати будь-який, але рекомендую писати тільки цифри. І так, нажимаю файл «Сохранить», пишемо назву з розширенням BAT. Тепер пробуємо запустити. Як ви бачите, комп'ютер заблокований, я не можу нічого зробити. Потрібно тільки ввести пароль. Тут у нас відображається наше повідомлення і пароль. Так, я вводжу 4 одинички і нажимаю Enter. Все, банер знятий. Також, якщо його відкрити і ви не знаєте пароль, просто закрити, ми більше нічого не можемо зробити, але після перезагрузки комп'ютера все вернеться в попередній стан. Також його можна додати в автозагрузку, але я не рекомендую. Для того, щоб пожартувати над другом, цього буде достатньо. Ну і на цьому все.
Catch 'em all.